Осінь, ну, без хризантем я, звичайно, як і всі садівники, не уявляю. А саме основне, що вони дуже-дуже легкі у вирощуванні. Хризантеми е, мамі моїй, бабушки нашій подарували в листопаді місяці на дев'яносто років. І їй так сподобалися ці квіти, і вона мене це, як же ж їх посадити на слідуючий рік.
Тетяна говорить, коли у грудні дві тисячі двадцять четвертого року квіти у горщику зів'яли, вона з кімнати перенесла їх у підвал.
Вони повністю зів'яли, і ще десь місяць вони стояли в нас в підвалі, тоді ми їх зрізали, вже щоб поживні речовини всі в кореневу систему йшли. І тоді за зиму, може, два рази я їх поливала, щоб геть ґрунт уже там не пересох.
Садівниця розповіла, що у квітні цього року вона пересадила хризантему з горщика у відкритий ґрунт.
Поділили ці кущики і розсадили. Тут єдине, що вони встигли розквітнути, треба вчасно їх посадити і щоб було місце сонячне.
Тетяна каже, лунки для квітів повинні бути глибиною тридцять п'ять-сорок сантиметрів, відстань між кущиками сорок-сорок п'ять сантиметрів. Після пересадки квіти рясно поливають.
Якщо пісок, наприклад, більше треба поливати, а так ми за ними, можна сказати, і е, не дуже доглядали. У мене, наприклад, ще я можу показати ще один кущ, який я залишила, просто у ґрунті не ді-, не ділила. Той такий великий, розламується. Саме основний секрет – це маленькими кусочками його порізати і поділитися з сусідами. І це, їх із цього одного отакого кущика отака, получається, лінія на слідуючий рік хризантем.
Зі слів Тетяни, хризантему можна висадити і восени. Осіння посадка не відрізняється від весняної. Але щоб хризантема швидше вкоренилася, її потрібно накрити агроволокном. Анжеліка Нестерчук, Денис Мусінов, Суспільне новини, Житомир.